Бажаю здоров'я, хотів поговорити за службою. А точніше за проблеми служби, в чому проблема в армії. Просто мало хто говорить про них, скажу я. Перша проблема це в чому проявляється, що ти... Не буваєш вдома і завжди десь там напередку зазвичай такі бригади, як я служу, не має майже ротацій. Ти банально не можеш виїхати навіть в місто, якесь, куди б ти хотіла. Друга проблема, з якою я столкнувся з цією бригадою, і багато таких бригад з виплатами не так начисляють, як повинні. Ну, якось незаконно по штатному можуть запихнути, та й таке все залежить від команди. Третє витікаючи вже проблема. З якою можуть багато столкнутися і чого ці бояться йти, це командування. Командування дуже, так скажемо, вважає себе розумним, а багато з нас вважають тупарили. Це я вважаю основна проблема, за якою куються майже всі військові і, на жаль, за цього в нас багато втрат. Якщо б не було б таке командування, то багато життів збереглося. І всі гражданські це знають, бо спілкуються, майже усіх є знайомі, знайомі військові. І це всі прекрасно знають, що і як твориться у нас. Такі проблеми тяжко вирішувати. Я навіть не знаю як, бо це майже у всіх таке. І найпроблемше, коли ти їм це говориш в очі, тебе повертаюся якось зацькувати. Ну, Службовими своїм становищами питаються якось бездобити. І перевестись дуже тяжко з таких бригадів, якої я знаходжусь. Тому це проблема номер один, яку я вважаю.